Привіт, мої дорогенькі діти! Якою мовою ми вчимося розмовляти на нашому занятті? Українською. До моєї сусідки, бабусі Ганусі, приїхали онуки. Коли я вийшла на подвір'я, вони зі мною привіталися, але були дуже схвильовані і знервовані, бо в них щось трапилось. Як ви гадаєте, як мені треба було поводитись? Спочатку треба їх заспокоїти. Треба звернутися і сказати: не нервуйте, не хвилюйтеся, все буде добре. Що у вас трапилось? Виявляється, що бабуся Ганна, вона захворіла і необхідно викликати лікаря або відвести її до лікарні. Діти, а як називається та машина, що відвозить хворих до лікарні? Швидка допомога. Але ж треба її викликати. Як необхідно і що треба зробити? Треба викликати по телефону за номером 103 або 103 і викликати швидку допомогу. Вона відноситься до машин спеціального призначення. Діти, а як називається ця машина? Як вона допомагає людям? Гасить пожежу, рятує людей. Хто керує пожежною машиною? Пожежною машиною керує водій. Як називається ця машина? Поліцейська машина. А ще можна сказати поліційна машина. Хто на ній їздить? Поліцейські. А ще можна сказати поліціянти. Ця машина допомагає поліціянтам слідкувати за порядком. Як називається ця машина? Сміттєвоз. Яку роботу виконує сміттєвоз?
Він вивозить сміття. Ця машина називається панелевоз. Яку роботу вона виконує? Він перевозить панелі для будівництва будинків. Як називається ця машина? Бетономішалка. Яку роботу виконує бетономішалка? Допомагає мішати бетон, а також його перевозить. Діти, як називається людина, яка керує панелевозом, бетономішалкою і сміттєвозом? Ними керує шофери. Якщо машини постійно виконують якусь спеціальну роботу, то їх можна назвати спеціальний транспорт. Як називається цей транспорт? Подивіться на малюнки і скажіть, як вони вміють рухатися? Вони рухаються швидко. А ще можна сказати миттєво, вчасно. Як рухаються? А який ще спеціальний транспорт ви бачили? Хлібовоз, молоковоз. А зараз розмінка. Всім увага! Чух-чух-чух! Починає поїзд рух. Трішки поїздом поїдем, сядем на машину слідом, помчимося швидко ми вгору вниз, потім знизу до гори. Поворот направо, поворот наліво. Уважним будь завжди водій, і ось червоне світло стій. Тому не їдь, а стій. Увесь спеціальний транспорт має важливе значення, а більшість з нього ще й складну назву. Давайте дуже повільно промовимо слово назву машини молоковоз. Молоковоз.
Чи помітили ви, з яких частинок складається це довге слово назва? З двох слів: молоко, воз. Цей транспорт, що возить молоко, тому й називається молоковоз. А тепер розберемо ще декілька слів, з яких слів складається слово сміттєвоз, панелевоз, хлібовоз. Молодці! А зараз пропоную повчитися утворювати нові слова. Придумайте, як правильно сказати, якщо декілька людей з різних будинків викликали лікаря, і він до всіх ходив. Яким одним словом можна це замінити? Обходив. А якщо він на автівці їздив до всіх хворих? Яким словом ми це замінимо? Об'їхав. Діти, ви так багато дізналися про спеціальний транспорт, що настав час скласти невелике оповідання про нього. А складати будемо за таким планом. Спочатку треба вибрати машину, яка сподобалась вам. Потім її назвати. Що це за машина, з чого складається, далі хто керує нею, кого або що перевозить. Ось послухайте моє оповідання. Це молоковоз. Велика машина. Має цистерну й кабіну. Молоковозом керує шофер. Машина перевозить молоко. Це дуже необхідна машина. За аналогією складіть оповідання про інший спеціальний транспорт. Діти, що нового ви почули на занятті? Що запам'яталось найбільше? Які слова зацікавили і які запам'ятали? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!